Цієї ночі окупанти масово атакували Україну дронами «Камікадзе». Під ударом опинився інфраструктурний об'єкт на Одещині. За даними ОВА, постраждалих немає. На Львівщині також зафіксовані влучання. За інформацією місцевої влади, є п'ять прильотів по об'єктам інфраструктури. Уламки дронів у Івано-Франківській області спричинили пожежу у гуртожитку. У Харкові через атаку Б П Л А зафіксовано п'ять загорянь у різних районах. За даними мера, на місці працюють профільні служби. Обстрілювали також Кіровоградську, Донецьку, Херсонську, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За інформацією повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі було знищено двадцять чотири із тридцяти восьми дронів типу «Шахед», а також керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. За даними військових, Б П Л А запускались хвилями і прямували у різних напрямках малими групами. У більшості регіонів було оголошено повітряну тривогу. Працювала протиповітряна оборона. Вранці у лікарні помер двадцятидев'ятирічний працівник Нової пошти, який дістав поранень під час ракетного удару Ер Еф по терміналу компанії під Харковом. Про це повідомив очільник Харківської ОВА. Тож ракетний удар забрав життя вже восьми людей. Семеро перебувають у лікарні. Палата представників Конгресу США схвалила допомогу Ізраїлю окремо від України. За двісті двадцять шість голосів, проти сто дев'яносто шість. Раніше видання The Hill повідомляло, президент Джо Байден планує накласти вето, якщо Конгрес схвалить законопроєкт про допомогу лише Ізраїлю, проігнорувавши Україну. Уряд передав до Верховної Ради фінальний проєкт держбюджету дві тисячі двадцять чотири. До другого читання серед пропозицій на доопрацювання було додаткове скорочення видатків на будівництво, ремонти і закупівлю майна в різних органах влади, зменшення видатків на Бюро економічної безпеки, а також додатковий ресурс на протезування для військових.